Побратими Михайла. Прошу до слова командира бронегрупи Федора Очкарьова.
Бажаю здоров'я, громада. Я прямий командир Міші. Я не маю багато говорити. Я вам скажу одне. Я його знав півроку. Знав як великого бійця. Чому бійця? Тому що він до мене попросився в підрозділ сам, знаючи, що ми їдемо в саме пекло. Без нашої роботи напередку ні одна структура не може працювати. Люди гинуть, ранені, щоб менше було смертей, ми мусимо їх вивезти, деколи виїхати, обстріляти ворожі позиції, не допустити ворога до наших позицій, щоб втрималась передня лінія. Це ж робота дуже тяжка, і робота кожен день, по декілька разів на день, ночами. Люди не сплять по півтора-дві сутки, людей нас не вистачає. Мужніх людей, таких як Міша був. Коли він попросився до мене в підрозділ, я йому об'ясняв, що ми їдемо в ад. Ти розумієш, куди ми їдемо? Він молодий хлопчина. Я розумію, що всі ми хочемо жити, бо нам Бог дав для того, щоб ми жили. Але і хтось мусить це все охоронити. Ну і взяв його в свій підрозділ, трошки він пройшов обучення. І перші його виїзди були бронемашиною «Форд». В складі екіпажів він виїжджав і втримував позиції, і вивозив ранених, чому багато мамів і хлопці йому дякують, що благодаря йому вони живі нині ходять. Да, був період, коли вони попали під такий обстріл, щоб ви розуміли, наша робота. Летить FPV-дрон, рація, біжить піхота. Це така второстепенна цель. Їде бронемашина, це перша ціль для них. Тобто ми постійно під прицілом. І він це прекрасно розумів. Відказатися в нас такого нема. Чому нема? Тому що як ми раз відказалися, зразу погибнуть ще більше людей. Тобто кожен розуміє, що він йде для того, щоб спасти когось другого. Або дати можливість підрозділу просунутися далі на більш ліпші позиції. Міша був такий, що рвався, бо він розумів, що там його побратими, він розумів, що він щось зробить, він заслужить якусь нагороду в Бога, перед родиною. Ну і девіз морського піхотинця вірність завжди, він його все дотримувався. За що був прийнятий в нашу спілку морських піхотинців, був гідним морським піхотинцем. З скорботою тяжко проважати все, бо таких людей мало.
Не кожен відважиться на це, що він робив. Стоять мої побратими, вони чують мої слова, вони знають, вони можуть підтвердити це. Кожна задача по-своєму складна, кожен раз по-новому. Треба щось придумувати, щоб заїхати туди, щось видумувати нове. В цей день трагічний, коли він поїхав, він вивозив піхоту, плюс нищив противника. Все було удачно. Виїхав він майже безпечну територію. Йому лишилося 3 кілометри доїхати до бронегрупи, де можна було сховати машину і самому сховатися в більш-менш безпечному місці. Ну, так сталося, що ворожий дрон його догнав. От і сталося, що сталося. Його напарник вижив, ранений, бо Міша прийняв на себе всі осколки. Не чуючи болі нічого, витягнув Мішу. Міша був живий, говорив, все. Ми ніхто не думав, що він помре. Да, ми розуміли, що він тяжко ранений, ще довге лікування. Потім як знали, що йому руку відрізали, ще тяжче стало. Ну, думаємо, хоч вдома буде щось допомагати. Бо такі люди, навіть якщо вони приходять сюди додому, вони все воюють, вони не можуть не воювати. Тому що вони знають, що таке пекло, що таке ад, і як його втримати, щоб ви всі не знали того. Ми не хочемо все розказувати, бо це тяжко пережити. Ми для того там стоїмо, щоб ви не чули того всього горя, що там є. Ми привикаємо до смертей, бо людина до всього привикає. А коли приїжджаємо сюди хоронити, тяжко. Я там не плачу, а тут я не годен плакати. Мені тяжко тіряти таку людину, тому що тяжко замінити таку людину. Вибачайте, трошки тяжко. Вічна слава герою Мішу. Ми вічно будемо його пам'ятали. Він все в наших серцях. А вас прошу, моліться. Моліться за нас, щоб нам було легше, щоб нас віра не терялася, щоб ми були мужні. Зможете чимось допомогти. Кожна допомога – це чиєсь життя. Повірте, не так ми багато заробляємо. Я за весь період, на що говорити, за півроку я жінці вислав всього 22 тисячі. Хочете вірте, хочете не вірте. Получаю я сумасшедші гроші. Но ті гроші мені вистачає буквально на 2 неділі.
Бо для нас цінність не гроші, а людське життя. Приїжджаючи в тил, дивлячись, коли люди тако йдуть і побачивши формі, в 22-му році, коли я приїжджав, мені люди вклонялися, а зараз люди відвертають лице. Це дуже неприємно, розумієте, тому що ти йдеш на смерть, вмираєш за них, а люди того не цінять. Тому я кажу, от одна остання шана Міші треба віддати з гідністю і пам'ятати, що ви виховали мужнього воїна від себе, від своєї морської піхоти, такий уклін батькам, що виросли з такого воїна, жінці, що відпустила його на ту війну кляту, щоб він охороняв ту сім'ю. Тому що він воював не для того, щоб щось заробити, а воював для того, щоб ніхто не знав того аду, який ми переживаємо. Ми розуміємо, що ми як пропустимо його сюди, тоді всі впізнають ад. Москальня – це така народ, ви подивіться на того блядського, вибачайте, Путіна. Татарин, то татарське іго, яке лізло на Україну, і воно лізе далі, воно не може зупинитися. І повірте, якщо будуть переговори, і ця війна, ну це моя думка, зупиниться, через півроку чи рік ми будемо чекали ще гіршого. Нам треба зараз всім об'єднатися і стримати того дідька і вигнати з нашої землі. Бо то, що ми йому подаруємо, у нього апетит розвивається ще більше, він ще більше хоче. Да, нам тяжко, ми всі хочемо, ми всі втомилися, я теж з першого дня війни, мені теж тяжко, але буде потім ще тяжче. Почуйте мої слова і зрозумійте. Міша не зря віддав своє життя. Його приклад показує всім, хто має силу, хто має здоров'я, повинен приєднатися і втримати нам, тому що в нас все менше і менше. Хоча ми духом стаємо сильніші і сильніші. Я вірю в нашу перемогу, бо інакше нам нема чого жити. Ми не раби, ми вільні люди, наші предки, козаки, стояли до кінця, і вони відстояли Україну. І ми повинні відстояти. Дякую всім, що прийшли провести останню дорогу мого братчика, товариша. Тяжко на душі таких людей тіряти. Але в нас виходу нема. Слава Україні!